Віталій Бутелі Шахів грає проти Олег Ловков. Україна, рейтинг 1931. Так. Дракон. Так, дивився я, все забув. Що забув? А може, нічого я і не знав. Кінце. Так, цікава ідея його. <clears throat> Так, він хоче вибити у нас білопольного кого? Слона. Ні? Він хоче. Що зробити? Не знаю. Ну, по-перше, є типова ідея G4, H5. Пожертвувати тут якість. По-перше. Як мінімум. G4. Ну, він може нічого не робити, в цьому проблема. Друге, є проста ідея поміняти оцих кенгуру. Так, а, ясно. Він хотів коня сюди поставити, щоб я вдарив. І типа все. Зараз грає А5. А я поки що піду. А, там буде кінь H7. Ну, добре. Там буде кінь H7. Ясно, так би і сказав. Так, мені оце мати тут зразу ставити. Нормально себе почуваєш. Я в шоці. Просто в один хід мати. Ай-ай-ай. Так, оце от, отак от, да? Ясно. Ну, взяв. Конем. Давай темпик візьмемо один, щоб лежав тут трохи. Не заважав. Отак от.
Є удар, але що це нам дасть? Нічого особливого. Він сюди відразу лізе. Ми сюди. Ми туди. F4, F5 прикольний хід, але що це нам ще дасть, не ясно. Ну, ось. Є в мене ідея, тут, в принципі, чорні поля слабкі у суперника. Хоча він може так зіграти. Якщо візьме, то окей. То ми також беремо і все-таки по чорним полям будемо його мучити. Якось. Плюс-мінус. В принципі, в нас є кінь F5. Він же б'є, я залітаю сюди відразу. Є кінь F5 хід. Кінь невдало тут стоїть поки що. Як вдало стоїть, він перекриває лінію, але тактичні є нюансики. Хоча він може просто відійти. Але тоді ферзь сюди залітає. Тактичні нюансики продовжуються. Хоча він тут кінь тримає все. Ну, щось тут там має бути. Ну, правильно, правильно. Там кінь 6. А, може він рахує якісь жертви. Хороший хід робить суперник. Ближче ферзя підвів. Так, кінь F5. Слон F5, кінь F5. Ще ферзь. Кудись взяти все. Та треба так грати, що тут думати. Поїхали. Ну, скоріше за все, треба слона віддавати, тому що що йому з цим слоном робити, не ясно. Тепер треба бути обережним, бо після взяття тут тура з жертвами приходить. Тому трошки це все. Так, ну тут у нас темпи є. Ти як? На як до цього відносишся? Мабуть, не дуже. Можемо тут з'їсти, до речі. Навіть не поспішати з турою, хоча.
Чи взяли? Ну, і так просто з'їм. Ніяких тактичних жертв не було потім. Ніяк. Тудамс. Так, якийсь такий хід у нас є. Треба зівнути коня. Він міг коня просто забрати. Ну, не забрав. Десь захистились. Тепер хочу шах. І так нормально. Поміняємо цих приколів. І партія закінчилась. Дякую. Так. 79 на 74. Так, там я трошечки випускав, звісно, але не повністю. Так, тут було щось сильніше. G4 треба було грати. Окей, G4. Він грає своє, ну, наприклад, кінь C4. Так. GH, кінь H5. Тура G1, якби продовжуємо, да? Ну, нічого особливого. Як треба було б B3? Треба було відразу B3 зіграти, я щось. Зазвичай від короля не хочеться грати пішаками, але тут нормально. Тут такий хід перекриває оцю лінію і плюс, можливо, фінкуємо ферзя, він тут буде також чорні поля атакувати. Так, тут було. Просто ЕФ можна було взяти. Ну, звісно. Тут десь прослабляємо ще більше, поміняємось потім. Тут десь підведемо туру, все буде досить симпатично. Я просто розраховував, що він забере так. Але тут нормально, до речі. Я ж тут не встигаю нормально взяти, бо в нього є удар. Якщо я б'ю, то тут уже жертва проходить ідеально взагалі. З матом. Так.
Ну, тут суперник підставляється. Він не забрав і під вилочку став. Якщо б я забрав тут, також нормалі, нормалі. Тут я, звісно, не правий. Та як-небудь, ну, шах якийсь дай. Кінь тут на зв'язці трохи. Так, треба було забирати тут якесь трішки в білих краще, але тільки трішки. Ну, а тут все-таки зайва тура. Ну і суперник ще підставився під розмін ферзів.